Вітаю! Сьогодні ми здійснимо подорож у глибоке середньовіччя. А саме нас цікавитиме 17 століття. В Європі на той час вирували релігійні війни між католиками і протестантами. Та й українська земля теж потопала в чварах. Це століття було водночас і красивим, і похмурим. В такий час випало народитися одній із перших українських меценаток – Гальшці Гулевичівні. В родині шляхтичів, які займали друге місце за значенням на території Волині після князів Острозьких. Дідо майбутньої меценатки Федір Гулевич був єпископом Луцьким. Сім'я, незважаючи на всі перипетії історії, залишалася православною. Тому, коли в родині народилася п'ята дитина, дівчинка, її охрестили за православним звичаєм Єлизаветою. Але так як Україна належала державі Речі Посполитій, то за польським звичаєм її звали Ельжебертою, скорочено Гальшкою. Під таким іменем вона й увійшла в історію. До речі, народилась вона через кілька років після смерті ще однієї відомої Гальшки, про яку ви вже чули, з дому Острозьких. Як і своя тезка, Гальшка Гулевичівна була освіченою жінкою, оскільки і дідо, і батько дбали про сім'ю, дітей дому Гулевичів.
В замку Луцька родичами Гальшки було організовано школу, де й сама вона отримала чудову освіту. Дівчинка у свої 15 років вільно володіла грецькою, латинською, польською мовами. Крім того, добре писала, була впевненою в своїх силах, наполегливою, цікавилася книгами, дуже багато читала, часто відвідувала тамтешню бібліотеку. Під час одних таких відвідин вона познайомилася зі своїм майбутнім чоловіком. Історія кохання Гальшки і Христофора чимось схожа на шекспірівських Ромео і Джульєти. Як саме? Як і родина Капулетті і Монтеккі, майбутні родичі Гальшки Потії були противниками дому Гулевичів. Чвари в родині були саме через релігійну приналежність. Батько Христофора, Іпатій Потій, якого вважають батьком уніатської церкви, дуже противився уподобанню свого сина. Але міцний характер Гальшки, її вольова натура таки допомогла закоханим одружитися. Вінчання відбулося у Володимирівському соборі Луцька за православним обрядом. Іпатію Потію, його синам і іншим родичам, католикам, довелося змиритися з долею, яку обрав їхній молодший син Христофор. У придане Іпатій Потій подарував молодій родині цілий маєток, куди Гальшка з Христофором і перебралися. Родини поріднилися, але не помирилися. В 1595 році Іпатій Потій з таємним візитом відвідав Рим, де було домовлено про укладення унії. Наступного року відбувся Берестейський собор, який об'єднав католицьку і православні церкви, утворивши греко-католицьку церкву. Ця подія, здавало бися, не мала б впливати на молоду сім'ю. В той час Гальшка вже стала мамою маленької донечки. Але Новий виток сварок між Гулевичівними і Потіями призвів до того, що чоловік Гальшки захворів. Історики схиляються до думки, що саме підписання Берестейської унії так вплинуло на юного чоловіка, який переймався постійними чварами в родині. Через деякий час він помер. Гальшка залишилася вдовою. Сім'я Христофора, особливо його старші брати, тиснули на дівчину. Через короткий проміжок після смерті чоловіка вона втратила батька, захисника. Будучи дуже юною, змушена була фактично все своє життя боротися за право виховувати дівчинку, оскільки сім'я Потіїв прагнула відсудити через суд опіку над Катериною, і це їм навіть вдалося. Хоча Гальшка таки домоглася, що дівчинка була охрещена саме за православним обрядом. Оскільки родина Потіїв постійно звинувачувала Гальшку у смерті Христофора, їй важко було боротися з могутньою католицькою сім'єю. Через деякий час їй свою руку запропонував знатний український шляхтич Стефан Лоска. Попри те, що він був набагато старший від Гальшки, вона погодилася на шлюб і переїхала до Києва, де сім'я оселилася у маєтку Лоски. Історики сучасні і тодішні хроністи вважають, що дім Лоски і Гальшки Гулевичівни став своєрідним осередком для тодішньої інтелігенції. Київ відроджувався. Після монгольської навали 13 століття довший час українська столиця залишалася своєрідною пусткою. З утворенням греко-католицької церкви, підпіллям православної церкви, яка була оголошена польською владою поза законом, до Києва почали стікатися митці з усієї України, зокрема галичини, русини. І дуже часто вони зупинялися саме в домі Гальшки і Стефана. Подейкують навіть, що вона була особисто знайома з гетьманом реєстрового козацтва Петром Конашевичем Сагайдачним. У другому шлюбі з Стефаном у Гальшки народився син. Хоча польські історики стверджують, що вона у другому шлюбі Стефану народила аж четверо дітей. Проте українські історики цього факту не підтверджують.
Українські письменники, зокрема Зінаїда Тулуб, у своїх історичних романах «Людолови» і «Сагайдачний» згадує історію Гальшки Гулевичівни. Зокрема, в Сагайдачному Гулевичівна зі своїм другим чоловіком Стефаном Лоскою постають як меценати і добродійники, фундатори української культури і українського мистецтва XVII століття. Пожежа, яка розгорілася в Києві в перші десятиліття XVII століття, знищила велику кількість храмів, друкованої літератури, тодішніх літописів. Це фактично дуже вплинуло на Гальшку і дало поштовх до підписання нею фонтушу, дарчої грамоти, її власних маєтностей, які вона разом з чоловіком передала Київському братству. 14 жовтня 1615 року вона яскраво зі своїм чоловіком з'явилася у Київському суді, де офіційно дарувала даний документ Київському братству, перевівши на їхні рахунки всі свої маєтності Києва і тодішні статки. У будівлі, яку подружжя дарувало Київському братству, братчики відкрили школу. Згодом ця школа в 1632 році завдяки бурхливій діяльності українського православного митрополита Петра Могили була об'єднана з Лаврською братською школою і було утворено Києво-Могилянський колегіум. Хоч на той час отримати статус академії було надзвичайно важко, але фактично освіту, яку давав даний заклад, прирівнювали до класичної європейської університетської освіти. Таким чином, українські землі отримали другий вищий навчальний заклад після Острозької академії – Києво-Могилянський колегіум завдяки Гальшці Гулевичівні. Після смерті другого чоловіка жінка повернулася на Волинь. Здавало бися, доживати віку у спокої, допомагати оточуючим, продовжувати меценатську діяльність. Але її здоров'я підірвав рідний син Михайло, який, незважаючи на виховання матері, постійну боротьбу з католиками, зокрема родом Потіїв, перейшов у католицизм. Через це фактично Гальшка Передала всі свої статки, які в неї ще залишались на Волині, а також кошти, якими вона володіла, і ті, які вона зичила оточуючим, переписала Луцькому братстві, яке допомагала розбудовувати. Похована Гальшка Гулевичівна у Хрестовоздвиженському храмі міста Луцьк. На сьогоднішній день історики, археологи зуміли відбудувати крипту, в якій покоїться домовина Гальшки Гулевичівни, добудувавши вхід ззовні храму, оскільки внутрішня частина непридатна до спуску в дану крипту. Вона доступна для сучасних відвідувачів. Гальшка Гулевичівна – яскрава жінка 17 століття, яка доклала велику кількість не тільки власних коштів, але й сил для відновлення і діяльності православної церкви. Все своє життя поклала на боротьбу за українську православну віру і увійшла в українську історію як найвідоміша меценатка.